Ваші взаємини з Богом і з дружиною – це єдині речі, які надають енергію вашому життю. Бо всі інші, в тому числі стосунки з дітьми, споживають цю енергію. Тому після посвяти Богові, брати, присвятіть себе вашим дружинам. Будьте зразком здорового християнського шлюбу для інших членів церкви. І ніщо не додасть вам більшої впевненості ваших слів, ніж очевидний образ вашого шлюбу, вашої родини, що процвітає. Брати мої, якщо ви не маєте ще спільної молитви з вашими дружинами, знайдіть цей час. Нехай ваша щоденна молитва з дружиною буде часом, відданим чоловіком дружині, а не диякону, члену церкви. Ні. Колись моя донька каже мені: тато, дай мені відповідь, тільки не як пастор, просто як тато ти можеш дати, бо я її так закрутив біблійними віршами. Вона: ні-ні-ні, ти як просто батько можеш мені сказати? Деколи нам важко переключатися. Якщо у вас є або будуть діти дошкільного, шкільного віку, або ваша дружина працює, або не працює, або повний, або неповний робочий день, або то інше, будь ласка, будьте уважними до її зайнятості. Не чекайте, що вона одночасно гратиме на піаніно, керуватиме хором, працюватиме в дитячій кімнаті і бігаєте на заняття жіночої групи. І все це одночасно. Не забувайте, що вона тільки ваш партнер по служінню в дусі. І якщо ви зменшите її обов'язки, вона радо присвятить себе більшому часу для служіння.